Знову в кожанку наспіла сумна новина. Не вернувся з поля бою зводний старшина. Згинув смертю страстотерпця Андрій Сабадаш, боронячи рідну землю, яко вірний страж. До останнього у всіх жевріла надія, що не буде в чорнім списку нашого Андрія. Може, ранений, в полоні в далекій сторонці, та крах усім сподіванням скупій похоронці. Не посрамив свого роду та імені чесного, стала душа його в стрій воїнства небесного. Карбуй крок, козаче, твердо на Божій дорозі, а ми тут тебе спом'янем в земнім некролозі. Відгримлять на твою честь постріли салютів, всі ми сущі пред тобою до вічній покуті. Півча скорбно проспіває тобі вічну пам'ять, та так жалібно, що спазми хрипом горло здавлять. В побратимів, що прибули в коротку відпустку, на рукавах пов'язано по ситцевій хустці, поставали, мов сироти, а всі хлопці гожі. Як не кріпись, таке горе хоч кого знеможе. Он Сергій земляк в такому обкрутився вирі, що душа ось-ось, здавалось, відлетить у вирій. Згадує вояк крізь зуби війну проклятущу. Знав Андрія і раніше, там здружились дужче.
Що вони йшли колоною, було нападіння на колону, Сергія Гуріча вбили першим, він був на бойовій машині, а Б Р Д.
Це на бетері чи на РДМі? Угу.
І, виходить, Серегу першого зняли, а Андрій загинув самого всередині.
А жіноцтво слізьми тими всі очі зросило. Стихне одна, так вже інша ридає щосили. Рідний брат закляк у тузі, скільки буде жити, втішатиме всю родину, що там говорити. Мама Клава з онукою, донькою Андрія, серця рвуться розпукою, і нічого не вдієш. Любив тато своє чадо, і в батьківських мріях чого тільки вже не зичив донечці Марії. Любив людям помагати, чого не попросять, там привіз, звідти одвіз, згадують і досі.
Романівський голова споминає з зітханням, що й сусідам не відмовив Андрій в постачанні.
Андрій, ти багато зробив, хоч коротке життя прожив. Спасибі тобі від романчан, від кошличан. Завдяки тобі в нас є газ, завдяки в нас є тепло у хатах наших.
А будинок молитовний зводили коли, взявся сам допомагати, ніхто й не просив. І пресвітер це засвідчив іменем Христовим. Хлопець завше на виручку був прийти готовий.
Коли я до його дзвонив, казав: Андрюша, в чому тобі допомогти? Петро Дмитрович, ні в чому, я ще сам хочу допомогти. Я хочу поїхати туди, хочу поїхати туди.
Жив він, як велить писання, без діл віра мертва. По трудах же й заслужив на вдячну пожертву. А начальство із району взяло таку моду в камуфляжі наряджатись перед всім народом, не в бушлати, що просякли порохом та димом, їх наряди без одмітин бойового гриму. Щось не видати воєнкома, хоча з Андрієм був знайомий, вручить повістку тут як тут, прощатись не велить статут, де ще одна персона знана, не бачим Сольвара Руслана, якому ми дали мандата. Агов, шановний депутате, в нас на село аж два гроби, а хлопцям знов голять чуби, каску, жилет за свої гроші. Отак то, пане мій хороший. Ви знов прислали помічницю, а вже ж, вам ніколи, діла в столиці. Але ж їй бо, яка дурниця ховатись за чужі спідниці. Кому смерть болить твоя, всі ми тут, Андрію. Над труною над твоєю скрушно вітер віє. Воював боєць відважно, сталося найгірше. Та образ твій незабутній оживе у віршах. Знову й знову про смутне писать вкотре мушу, і словами прогірклими роз'ятрювать душі.